Всім привіт! Вийшов глянути на озиму пшеницю, яку сіяли. Отак вона поросла. Мокро кожен день, фактично дощі йдуть, як не кожен день, то через день неможливо просто щось зробити, влагу навіть закрити. Пшеничка вроді би гарно пішла. Нічим ще не підживляв. Салітру, мабуть, купляти не буду в цьому році, бо сильно дорого обходиться це сільське господарство. Потім раз чи два карбамідом покроплю і гербіцидом, да й буде все. Думаю, що нормально. Так ніби чисто, це після сої посіяно. Посходило гарно. Немає прорехів. <clears throat> Ні, брешу, є. Один десь, видно, трошки знесло. Або не додивилися, як сіяли. Нічого страшного, заросте. Заросте, щось буде. Так, зілля ще поки не сходить, це вже добре. Пирію теж не видно. Менше буде кропитись. От такі пшенички. Там далі теж сусіди посіяли пшениці. Ростуть помаленьку. Кожен день фактично дощ іде, а земля лопає вже від того всього. Треба закривати вологу, бо повисушує і нічого не буде. Так, ще немає як навіть посіяти яровину. <clears throat> Ячменю немає як посіяти, не можна влізти. Пирій то росте гарно, а от <clears throat> обробити землю і посіяти неможливо. <clears throat> Зараз навпроти город покажу, що виросло гарне. Так, ще не дуже так хтось щось і посіяв. Ну, де-не-де, хто має час, то вдома, то він може вспіває трошки сійнути, мені то немає часу.
Так. Отаке. Отаке виросло. Переяка довбаний ми. Вже можна корови пасти скоро, ще тиждень який. А нічого, зараз дві борони тяжких дамо, трохи повидираємо. Бо йому все рівно нічого не зробиш. Так, от. Дирчик їде. Працюємо на третій пониженій з передком. Бо тут без передка можна тільки пішком ходити або кататися. От така штука. Ну, щось трошки розбивається вже земля. Вчора дощ фактично цілий день йшов, не сильний, але йшов. Сьогодні то зранку тако була така сира дуже погода, зараз сонечко трохи вийшло на вечір. Вальнем дві борони, да й завтра розсіємо. Сівалкою сюди не влізеш. Культиватор цей пружинчатим теж нічого не зроблю. Бо цей пирій нічого не дасть зробити, буде забивати тільки. А лапчастого немає. Так. Так, з цієї сторони якось більш-менш нормально. Це в долині цій весь час саме більше вологи, і воно саме росте тут це переяче. Ой, та й таке. Все, всім гарного дня, мирного неба. Україна перемогла. Віримо в те, що вона перемогла. Всього найкращого.